Так, доброго часу, мої дорогесенькі. От мені не спиться. Хтось там мені писав. Та не спиться ж, люди добрі, не спиться. Так, просили подивитися Дніпро і Дніпропетровську область. Дивіться, як завжди, на Дніпро буде окрема відос. А на область ми там подивимося Кривий Ріг, звичайно, як просто, як завжди. Нічого не змінилося, ми дивимося ті ж населені пункти, які ми зазвичай розглядаємо. Отже, поїхали. Так. Так. Щоб хоч трошки світліше у нас було. Так. Поїхали. Отже, дивимося з вами Дніпро. Дивимося до 25-го. Давайте до 25 червня. Що очікує на Дніпро. Так, говорила, говорю і буду говорити. Не час для святкувань. Не час. Я так розумію, що це якісь, знаєте, якісь гуляння, які пов'язані з дітьми. Будьте, будь ласка, обережними. Так, Дніпро. Я розумію, що у вас є класний захист і все таке, але, будь ласка, будьте максимально обережними. Максимально. Тому що, ну, не дуже добра тут ситуація у вас йде. Прям дуже, я б сказала, недобра. Десятка мечів – це жертви, і поранені, і жертви. Тому не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Не дуже мені подобається ваш розклад. На жаль. Ну, нічого. Так. Давайте ще подивимося. Зміна буде очільників якоїсь вищої гілки влади. Прям Ой, шило на мило поміняють. Так, руйнування будуть і активно буде спрацьовувати ППО. Дивіться, чому будуть поранені і чому можуть бути жертви. По карті дурака з хитрістю. Можливо, знаєте, як просто не піймають. Як дві одночасно буде йти, або от, ну, ракети. Це саме про ракети я кажу зараз. Вони так спеціально будуть робити. Вони будуть спеціально це робити. Для чого? Для того, щоб більше було руйнувань. Вони будуть наносити удари по житловим кварталам. Обов'язково житлові квартали. Ну, це щоб більше було жертв. І по ракетам. Дві ракети, одну зіб'ють, другу просто не впіймають. І от вона може влетіти. От якось так. Тому що жертви, не можу сказати, що прям багато, але і одна жертва, ви розумієте, що для мене це вже жертви, да? І для карт так само. У них немає кількість жертв. Да? Ми не будемо дивитися, це не наша прерогатива з вами. Але можу сказати, що жертви, ми говоримо про жертви, це саме як полеглі. Розумієте, так? Тому Дніпро, бути максимально, максимально обережними. До 25 числа повітряна тривога буде регулярна у вас. На жаль. Всім дякую за увагу. Велике прохання підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі і бути обережними. Дякую вам дуже. Україна вже перемогла. Слава Україні! Героям слава!